Вітаю! Відповідаю на запитання, який металошукач можна придбати після Аськи двісті п'ятдесят. Ще раз повторююсь. У кого яка була можливість, чи які були прилади, такі і купували. І неважливо, який у вас зараз прилад, окрім того, якщо ви з Аськи двісті п'ятдесят перейдете на чотиристо. Тоді вам все буде знайоме, не потрібно буде вивчати. Зрозуміло. Але в ті сторони зрозуміло, що вже ніхто не дивиться. Відповідно, виходимо з місць пошуку, ви зазначили, які місця пошуку. Правда, в відсотковому співвідношенні, де менше, де більше шукати, ви не вказали. Вказали, що будете шукати і монети, і ювелірні вироби. І це буде і сад, і поле. Відповідно, я так розумію, вам потрібний і пляжний прилад, тобто який має чутливий бути до дрібних цілей. Якщо ми мову ведемо про сад і город, це місця сильного засмічення, тобто де багато заліза. На квадратному метрі можете викопувати по одинадцять з половиною, а то й шістнадцять різних залізних цілей. А в полі потрібен нам прилад, щоб мав все-таки чіткість, і без цього ніяк. Ну і плюс, якщо вже на низьких частотах у вас все вибито, високими пройтися, це як мінімум побачити ті дрібні цілі, які ви зазначили, і при тому, щоб навіть щось ще цікаве і знаходило те, що і Аська бачила середніх і крупних цілей. При тому, що Аська, е, безпосередньо у нас має дуже низьку частоту, у вас хороший відсів заліза, але ми можемо відсіювати ще й плюс складне залізо, не тільки коване, і ще покращити вам якість дискриму. Це доволі важливо. Раніше це не було доступно, а зараз це доступно на мультичастотних приладах. І людина запитує, ось цей, що на відео, він якраз дасть вам хорошу дискримінацію. В тому числі і заліза, і розпізнавання не просто по ві ді ай цілей, але й хороший саме відсів плоского заліза, зараз продемонструю. Таке якби не відсіюється, але в основному утримується як чорне. Зрозуміло. Тобто відлуння є кольорового, але хорошим дискрімом цей прилад однозначно в нас буде. Вартість двадцять дві тисячі, в комплекті є безпосередньо в нас дві котушки, плюс пляжна катушка саме для пошуку дрібних цілей ось такого зразка і, само собою, в комплекті наушники. Відповідно, якщо ви хочете покрити такий спектр задач, плюс ще додамо навіть підводність, ось якісний дискрім, чутливість до дрібного, відсів складного заліза три де окулярів, то цей прилад буде оптимальним, ціна і якість, і можливості. Щасти!